Здоров, народ.
Шановне панство, хоча я вас не бачу, та радий, що ви знову завітали до нас, аби дізнатися, що нового відбувається у світі кіно. Сьогодні я розповім про новини зі світу Marvel, як штормить на Карибських морях, покажу нову пачку трейлерів та чимало новин, пов'язаних з Україною. Це третій випуск цікавих новин і рухаємось на захід! Ну, <laughs> не для експансії, звісно, а типу, та чого я виправдовуюсь? Цікаво ідейці! Кроком руш! Українські письменники можуть писати не лише про страждання українців як народу в історичній перспективі. Насправді це й не дивно, що сучасні автори таким зараз не займаються, а пишуть дещо нове й унікальне. Книга Макса Кідрука, яку часто порівнювали з «Грою престолів», а я в свою чергу порівнював її із «Дюною» під назвою «Колонія. Нові темні віки», вийде у Польщі у видавництві «Інсігніс» зі стартовим накладом сім тисяч примірників. Максе, ми з тобою не знайомі, але я скористаюсь нагодою тебе привітати і побажати, щоб більше українських талантів друкували за кордоном. Проблеми кровосісі – це проблеми кровосісі. На жаль, я не зміг вигадати жарт, вибачайте. Спочатку їх кинув режисер, потім актор, а тоді студія бере стос паперів та біжить до Еріка Пірсона. Певною мірою знавець своєї справи Ерік, який працював над фільмами «Чорна вдова», «Годзіла проти Конга», «Тор Рагнарок» та серіалом «Агент Картер», візьметься за написання сценарію до фільму «Блейд». Очікується, що він упорається з цією роботою за літо, а потім передасть естафету режисерам. І якщо шановні глядачі випадково хвилювалися за долю цієї картини, то акторка Мія Гот натякнула, що затримки не завжди залежать від тих, хто стоїть за виробництвом фільму, а самі автори вельми піклуються про нього. Тому зроблять чудовий фільм. Мієчка, добре. Бандити ще більше у моді, тому вийшов другий тизер серіалу «Пінгвін», події якого відбуваються у всесвіті фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року. Нарешті був опублікований повноцінний трейлер фільму байопіку «Буча» з датою виходу сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Не те щоби ця новина прямо новина, але Бенедикт Камбербетч під час інтерв'ю для Netflix <laughs> Ой, вибачте, ще уявіть, як пишуть, обмовився, що його персонаж може взяти участь у «Месниках п'ять». З точки зору змісту це майже нічого. Як на мене, не дивно було б його там побачити, тому що перед нами не якийсь фокусник з дитячих світів, а верховний чаклун землі.
Нещодавні збори кіношників у Чернівцях відбулися не лише з метою споглядання героя Середзем'я, а й для проведення кінофестивалю «Миколайчук Оупен» з конкурсом фільмів. Цього року перемогу здобув анімаційний фільм «Кріпачка», а друге місце, яке, щоб не було образливо, називають спеціальним призом, здобув фільм «Назавжди, назавжди» режисерки Анни Бурячкової. Список переможців у короткометражному сегменті можна переглянути у нашому телеграм-каналі за посиланням в описі. У такому випадку я скористаюсь можливістю нагадати, що якщо вам подобається відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Комплекту супернатуралів бути. Джаред Падалекі погодився знятися у наступному сезоні серіалу «Хлопаки». Я думаю, що на даному етапі мого акторського життя я хочу працювати тільки над проєктами, які мені дійсно цікаві, або з людьми, які мені дійсно не байдужі. Очевидно, ми з Еріком нерозривно пов'язані назавжди. Олег Сенцов повертається та ділиться міжнародним трейлером його нового фільму «Реал», який описують такими словами. Фільм Сенцова – це унікальний захоплюючий досвід, який пропонує гіпердокументальний погляд на реальність війни очима одного безпосереднього її учасника. Коментує стрічку Карел Ох, арт-директор міжнародного кінофестивалю в Карлових Варах, Чехія, де відбудеться світова прем'єра. Креативний директор студії Pixar Піт Доктер розповів, що серіал за всесвітом мультфільму «Думками навиворіт» вийде на Disney Plus навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Творець дав інтерв'ю Entertainment Weekly, де розповів, що студія закінчила працювати над мультсеріалом. Щодо сюжету, то події відбуватимуться у фабриці емоцій з першої частини. Цього разу мультсеріал продовжить досліджувати те, як на фабриці створюють сни головної героїні Райлі. Ми продовжили дослідження сили сновидінь і того, як вони впливають на нас у реальному житті. Анімація для D C – це як для Стівена Кінга написати нову книжку. Не питання. Саме тому мультсеріал Гарлі Квін отримає спін-офф під назвою «Кайтмен» Hell yeah! Який вийде вісімнадцятого липня на стрімінговій платформі Max. Він показово був засуджений до смертної кари. Його обізвали найманцем. Але у результаті таки звільнили в рамках обміну полоненими. Шон Піннер – британський військовий, який воював за Україну у складі тридцять шостої бригади морської піхоти з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять першого року, доки не потрапив у російський полон у Маріуполі у дві тисячі двадцять другому. Шон написав книгу «Живи, борися, виживи», у якій згадував жахіття війни та деталі полону, де не діяли жодні конвенції. Як пише Hollywood Reporter, за мотивами даної книги планують зняти фільм. Стрічка має робочу назву «Англійський воїн».
Сценарій напише батько Тома Гарді, Едвард Чіпс Гарді. Продюсуванням фільму займеться Єгор Олесов, який працював над «Мавкою» разом з досвідченим продюсером Йоханнесом Боєсінгером та лінійним продюсером Алексою Во. Едвард Гарді прокоментував історію такими словами: «Це надзвичайна історія про людську стійкість під час війни, яка відбувається просто на наших очах». У минулому випуску новин ви могли дізнатися, що куратор D C не тисне на Метта Рівза. А сьогодні я вам повідомлю, що зі слів Енді Серкіса зйомки фільму про гризуна на крилах ночі з Робертом Паттінсоном у головній ролі мають розпочатися на початку наступного року. У дві тисячі двадцять другому році Кіт у чоботях здобув перемогу не лише над своєю смертю, а й над смертю цілої франшизи. Зі слів Едді Мерфі, який озвучував Віслюка у пригодах Людожера, Шрек п'ять наближається, а Віслюк у свою чергу має отримати власний мультфільм. Якщо припустити, що студія спробує зробити з цими проєктами дещо новеньке, як у випадку з котом у чоботях, то я вам скажу, що дуже радий чути цю новину, адже анімація про кота була досить цікавою. Кіноманія Film Distribution опублікувала трейлер екшн-трилеру з Мелом Гібсоном у головній ролі «Збирач кісток». Дата виходу вісімнадцяте липня. Лише персонажі з негативною аурою вказано у кожному контракті цього актора. Джанкарло Еспозіто, якого очікували побачити у ролі професора Ікс у фільмі «Капітан Америка Brave New World», пояснив, що натомість він зіграє роль справжнього поганця. Знаєте, звучить наче як щось хороше, але я певною мірою втратив надію на Marvel. Ця франшизна гумка, як то кажуть, втратила смак. Поділилися першим трейлером документального фільму «Мирні люди», який під звуки перехоплених розмов російських військових з їхніми сім'ями, які вже шокують самі по собі, зображує руйнування, спричинені війною. Динозаври все ніяк не вимирають, і скажу, що я цьому радий. Скарлетт Йоганссон, яка зніметься у новому фільмі світу юрського періоду, поділилася враженнями від сценарію, який написав той самий дядько, що й сценарій перших двох парків. Сценарій просто неймовірний, його написав Девід Кеп. Він повернувся через тридцять років, щоб написати сценарій. Він так захоплений цим, це дуже круто. Спочатку спідню білизну вигадали для того, щоб носити під одягом. Потім циркачі, аби трико не застрягало в одному місці і не заважало виставі, вигадали одягати його зверху. Пізніше були комікси. А потім Генрі Кавіл отримав класний костюм, тому що настали нові часи. Розумієте, є якийсь розвиток, але не дивлячись на нього, Джеймс Ганн вирішив, що Супермен з трусами виглядає набагато цікавіше.
Ну, ні.
З'явилися фотографії зі зйомок фільму «Супермен», на яких ми бачимо Кларка Кента, Супермена, ймовірного лиходія Ультрамена та Френка Гріло у ролі Ріка Флега. Знаєте, Ганн непоганий режисер, тож я маю надію, що ці труси пізніше сюжетно зникнуть.
Гумор майже завжди доцільний, і я не думаю, що сьогодні треба від нього відмовлятися, тому маємо надію, що цей фільм таки запустять у виробництво. Ченнінг Татум дав коментар щодо фільму «Мачо і Ботан три», повідомивши, що він уже має написаний сценарій. Still the best script. Що я вам перекладу недослівно, але це означає: я, як кожен актор у Голлівуді, щодо будь-якого фільму скажу, що це найкращий сценарій у моїй кар'єрі. Попри боготворіння сценарію, є, звичайно, й інший бік монети, що полягає в бюрократичних проблемах для початку виробництва. Ну, що я вам скажу, бюрократи відбирають гумор. Наш дядько «Я нікуди не спішу» Джордж Мартін у своєму блозі прокоментував початок зйомок серіалу «Лицар Сімох Королівств». Зйомки розпочалися минулого тижня в Белфасті, Північна Ірландія, де знімалася більша частина оригінальної «Гри престолів». Нове шоу, засноване на моїй новелі «Лицар Бурлака», дебютує на початку наступного року. У ньому лише шість епізодів. Повість значно коротша за роман, тому там менше вихідного матеріалу. Роберт Еггерс, режисер фільму «Едвард Каллен з вусами на маяку займається самовдоволенням», нарешті показав тизер свого наступного горору «Носферату», готичної історії про одержимість між молодою дівчиною, яку переслідують привиди, та жахаючим вампіром, що закохується у неї, й породжує невимовний жах. Гая Річчі мало не буває, тому Кая Скоделаріо наголошує, що повернулася б до своєї ролі у другому сезоні серіалу «Джентльмени», якби Netflix зберіг якість проєкту. Вона також додала, що говорила про це з Тео Джеймсом, і він теж готовий повернутися до своєї ролі для нової подорожі у світ англійської кримінальної аристократії. Warner Bros. Поділилися офіційним українським трейлером фільму про Санта-Клауса «Кодове ім'я Червоний». Дата старту чотирнадцяте листопада. Сподіваюсь, справжні фанати цієї настолки дожили до сьогоднішніх часів, адже актор Кріс Пайн відвідав Superhero Comic Con, де повідомив про можливість продовження фільму «Підземелля і дракони. Честь злодіїв». Я думаю, що є дуже хороші шанси, що ми створимо ще один фільм. І якщо продюсери знайдуть фінанси для початку роботи над фільмом, вони його зроблять. Як сказав Гендальф у першому «Хобіті», хоробрість – це коли вмієш не забрати життя, а пощадити його. Саме тому Дисней пощадив франшизу про піратів та продовжує над нею працювати. Це підтвердив Джері Брукгаймер, який був продюсером усіх фільмів про піратів Карибського моря, повідомивши, що наразі триває розробка двох потенційних сценаріїв, один з яких жіночий спін-офф із Марго Роббі у головній ролі. І хоча ходили чутки про повернення Джонні Деппа, напевно, у цій перспективі цитата Гендальфа не проєктується, тому що частіше у новинному полі говорили саме про перезапуск франшизи, а не про капітана Джека Спарроу.
Ходять чутки, що Константін Філм після виходу фільму «Оселя зла. Вітаємо у Ракун Сіті» у дві тисячі двадцять першому році розпочала роботу над приквелом та серіалом. Сюжет фільму приквелу має базуватися на грі Resident Evil Zero і оповідатиме про в'язня з темним минулим на ім'я Біллі Коен і якимось чином продемонструє нам Аду Вонг. Стверджують, що історія стрічки залишається вірною оригінальній грі, але водночас додасть нові елементи та розширить всесвіт. Щодо серіалу, то він вийде на сервісі Netflix та складатиметься з шести епізодів. Історія буде цілковито новою і розгортатиметься у світі, спустошеному Т-вірусом. Головна героїня подорожуватиме постапокаліптичними локаціями у пошуках ліків проти Т-вірусу, що приведе її до покинутої бази Амбрела в Європі. Хоч у серіалі не буде знайомих персонажів, та компанія обіцяє, що фанати помітять багато відсилань на серію ігор. Українці не лише сильні, а й талановиті. Суспільна культура пише, що Мстислава Чернова запросили стати членом Американської кіноакадемії. Якщо він погодиться, то, ймовірно, отримає право голосувати за лауреатів у номінації «Найкращий документальний фільм» на кінопремії «Оскар». Це були найцікавіші новини кіно. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. А якщо ні, рознесіть нас на друзки в коментарях, але у будь-якому випадку бажаємо вам всього найцікавішого.